Квітень буде для геймерів насиченим місяцем. Нові світи, довгоочікувані продовження і несподівані сюрпризи. У нашому списку знайшлося місце і масштабним AAA проектам, і атмосферним інді. Одні змусять з головою зануритися у фантастичні битви, інші потішать глибокою історією і разом з тим захопливим геймплеєм. Незалежно від жанру, квітень порадує фанатів будь-яких жанрів. Коротше кажучи, погнали розбиратися детальніше. Койра вийде 1 квітня. Пригодницька гра, навіть казка про дружбу, у якій ви разом із цуценям Знайдою мандруєте музичним лісом, розв'язуєте древні головоломки, знайомитеся з лісовими істотами і намагаєтеся знайти шлях додому. Ти прокидаєшся на самоті в серці засніженого лісу, заводиш дружбу з цуценям і разом із ним вирушаєш у подорож музичним лісом. При цьому ти розв'язуєш стародавні головоломки, заводиш дружбу з лісовими мешканцями і намагаєшся знайти дорогу додому. Тобі також життєво важливо піклуватися про своє цуценя-компаньйона. Його потрібно годувати, доглядати за ним і грати. У грі ти будеш досліджувати різноманітні локації, включно з тінистими гаями, засніженими пагорбами і темними печерами. На шляху тобі, звичайно, зустрінуться безжальні мисливці, яких доведеться перехитрити, використовуючи стелс і хоробрість. Звісно, кровожерливі люди залишили на лісі свій мерзенний відбиток, тому не забувай допомагати місцевим мешканцям, щоб повернути цьому місцю колишню велич. Койра розробляється студіо Толіма і видається компанією Dontnod. The Last of Us 2 Remastered вийде 3 квітня на ПК. Спочатку нагадаю, сюжет другої частини розгортається через 5 років після подій оригіналу. Еллі та Джоел влаштувалися в поселенні Джексон, де вони нарешті знайшли довгоочікуваний спокій. Однак жорстокі події знову порушують їхнє мирне життя, і Еллі вирушає в небезпечну подорож, прагнучи відновити справедливість і знайти відповіді на питання, що мучать її. Геймплей поєднує в собі елементи виживання, стелсу і динамічних боїв. Арсенал представлений різноманітною зброєю, але без крафту предметів із підручного сміття і поліпшення навичок теж не обійтися. Технічних нововведень в цілому багато. Підтягнута графіка, підвищена деталізація об'єктів, якісніші тіні та швидкі завантаження. В геймплеї помітно, що моделі персонажів стали трішки детальнішими, текстурам підтягнули роздільність і поліпшили освітлення. Якщо говорити про системки, то вам доведеться звільнити 150 гігабайтів на SSD, при цьому для середніх налаштувань в 1080p треба відеокарта RTX 3060 чи RX 5720, а от для максималок в 4К, щоб при цьому на екрані було мінімум 60 фепесів, потрібно мати RTX 4080 або RX 7920 XT і один із топових процесорів. ПК-версія також підтримуватиме ультраширокі моніки, DLSS 3, FSR 4, Direct Storage, якість текстури тіней, яку можна налаштовувати під ваш комп. Звісно, була проведена повна адаптація під клавомишку, а власники DualSense зможуть насолодитися повним тактильним фідбеком, підключивши геймпад до ПК. Гра отримає всі покращення версії для PS5, включаючи режим виживання No Return, вільну гру на гітарі та інших інструментах і фоторежим. З'являться вирізані ранні локації у наборі Lost Levels, три рівні з коментарями розробників, в тому числі і Ніла Дракмана. Кілька слів про Survival Roguelike режим No Return. Режим дає змогу вибрати персонажів з різними здібностями. У кожного такого бою є певні й абсолютно різні цілі. Кожен забіг завершується бос-файтом. Як і у всіх роглайках, смерть поверне вас на самий початок. Модифікатори, які підтримують режим, роблять проходження різноманітніше, і вони значно підвищують рівень складності для отримання більш цінних нагород. Крім того, No Return отримає нових персонажів Біла та Марлен з першої частини, кожен зі своїм унікальним стилем бою. Також розробники додали 4 нові карти для режиму, а також ряд нових ачівок та виправлення багів. Весь цей контент вийде одночасно на ПК та PS5 у вигляді патчу 2.0. А ще за вхід у PSN на ПК можна отримати куртку для Еллі з майбутньої гри Догів Intergalactic. Ціна гри в Steam 1500 гривень. Якщо хочеться трохи спокою та творчості, хочеться звернути увагу на Dream Garden. Це новий проект від українських розробників із Campfire Studio. Сторінка гри нещодавно з'явилася в Steam. Загалом це дуже красивий симулятор створення мініатюрних садових діорам, де можна втілити будь-які ідеї. Від класичного дзен-саду до затишного дворику з рибками та ліліями. Гра пропонує безліч інструментів, декоративних елементів і можливостей для налаштувань, щоб ваш сад виглядав до ваших естетичних вподобань. А атмосферна музика, яка була написана повністю вручну, робить процес ще приємнішим і допоможе відпочити та розслабитися. Якщо таке вам до душі, додайте Dream Garden у вішліст Steam, щоб не пропустити реліз, який відбудеться цьогоріч на ПК. South of Midnight вийде 8 квітня. Пригодницька гра від студії Compulsion Games, відомої за такими проектами, як Contrast і We Happy Few. Гра перенесе нас в атмосферний світ американського півдня, у фентезійному сетінгу якого переплітаються міфи та реальність. Ти гратимеш за Хейзел, молоду жінку, яка після руйнівного урагану стає ткачихою, містичною цілителькою, здатною відновлювати розірвані зв'язки, що сплітають загадкові болота Луїзіани воєдино.
Розробники обіцяють гарне поєднання екшену і платформінгу. Хейзел має такі здібності, як плетіння заклинань і біг по стінах, що дає їй змогу ефективно боротися з ворогами і долати перешкоди. Бойова система орієнтована на позиціонування, ухилення і управління перезарядками здібностей, що вимагає від гравців тактичного підходу. Особливу увагу приділено атмосфері. Розробники спробували створити автентичну культуру і фольклор південних штатів США, включно з музичним супроводом, створеним місцевими музикантами і хором з Нешвіла, штат Теннессі. Ціна гри на ПК в Стімі 1200 гривень, але нагадаю, що гра також буде доступна в Game Pass. Descenders Next вийде 9 квітня. Перша спортивна гра в нашій сьогоднішній добірці. Настав час підкорювати екстремальний спорт у найрізноманітніших місцях, чи то засніжені вершини, чи то звивисті ґрунтові траси, але не боячись при цьому зламати собі куприк. Геймплей поєднує в собі сінглплеєрні та мультиплеєрні режими, тож кататися за бажанням можна як у компанії, так і в соло. Проект може похвалитися глибокою системою фізики і трюків, даючи змогу контролювати кожен рух свого персонажа, повертаючи складні маневри. Крім того, передбачена велика система кастомізації, що дає змогу відкривати нові скіни, спорядження і брати участь у таблицях лідерів. Загалом цікаво, подивимося, що гра покаже на релізі. Commandos Origins релізиться 9 квітня. Довгоочікуване продовження легендарної серії тактичних ігор у реальному часі, розроблене студією Claymore Game та Kalypso. Гра перенесе нас у часи Другої світової війни і розповість про формування елітного загону Командос під керівництвом Джека О'Хари, відомого як Зелений Берет. Так хто буде в команді? Сапер Томас Генкок, снайпер Френсіс Ті Вулрідж, водій С. Вулрідж, водій Семюел Бруклін, дайвер Джеймс Блеквуд і шпигун Рене Дюшан. За службовим обов'язком їм доведеться помотатися реальними історичними локаціями, включно з арктичними базами, німецькими підводними човнами і пустелями Північної Африки. Геймплей гри в основному зосереджений на тактиці і стелсі в реальному часі. Ти маєш використовувати унікальні здібності кожного бійця для проникнення на ворожу територію, проведення диверсій і виконання складних завдань. Гра складається з 14 унікальних місій з детально зробленими картами, створеними на Unreal Engine 5. Розробники обіцяють, що у гравця буде безліч можливостей взаємодіяти з оточенням і абсолютно по-своєму підходити до виконання завдань. Крім того, передбачено кооп режим для двох, доступний як онлайн, так і в режимі сплітскріну, і сучасний інтерфейс. Командос – давня серія, і я радий, що вона знову побачить світ. Ну або просто вийшло вже 20 нових частин, а ми їх не помітили, тому що вони дуже ретельно ховалися, як справжні Командос. Ціна на ПК в Стімі починається від 1079 гривень.
All in Abyss Judge the Fake релізиться 10 квітня. Пригодницька РПГ з елементами візуальної новели та карткового батлера. Сюжет гри розповідає про Асуху Сенахару, самопроголошеного геніального гравця, яка подорожує світом у пошуках азартних пригод. Дізнавшись про місто, район, де панує справжнісінька лихоманка лудоманії, Асуха вирішує кинути виклик місцевим найсильнішим гравцям. Однак, зіткнувшись з їхніми нечесними прийомами, вона зазнає поразки і опиняється на межі загибелі. Тепер Асуха прагне довести, що знаменитий вислів 95% лудоманів здаються перед джекпотом знову намагається піднятися. Геймплей гри заснований на поєдинках у техаський холдем 1 на 1, де ти маєш зменшити кількість фішок суперника до нуля. Асуха володіє особливими навичками, що дають змогу, наприклад, бачити карти опонента або впливати на роздачу потрібних карт, що розширює тактичні можливості в грі. Для активації цих навичок потрібен ресурс під назвою «Удача». Крім того, потрібно буде досліджувати місто, збирати інформацію про нечесні трюки суперників і готуватися до поєдинків. У гри є демка в стімі. The Talos Principle Reawakened вийде 10 квітня. Це оновлена версія культової головоломки 2014 року. Що ж там нового? Гра перейшла на Unreal Engine 5, тому графіка поповнилася крутим освітленням і деталізованими текстурами. Девелопери оновили геймплей, зберігаючи атмосферу оригіналу. Але що саме це значить, не пояснили. Головне, в грі з'явиться додаткова глава In the Beginning про створення симуляції та її перші випробування. Але, як ми знаємо, розробники ніколи не роблять занадто важкі випробування, щоб гру, знаєте, можна було пройти. Так ось сучасний редактор головоломок для створення власних рівнів, світів та випробувань дозволить підняти складність на порядок, не заважаючи основній грі. І, звісно, до ремейку входить доповнення Road to Gehenna. У ремастера є демка в стімі. Monster Energy Supercross 25, реліз 10 квітня. Чергова гра в цій гоночній серії від Milestone. Як і раніше, ця мотогонка включає в себе офіційні траси, команди і мотоцикли сезону поточного року. Іншими словами, ви зможете побачити актуальні треки до їхнього реального проведення. Геймплей, як обіцяють розраби, зазнав значних змін завдяки використанню Unreal Engine 5. Це покращило графіку та фізику керування мотоциклами. І гра дійсно виглядає гарно з точки зору картинки. Уперше в серії використовується нейронний штучний інтелект, що робить поведінку суперників менш передбачуваною і більш автентичною. Додатково розробники розширили інструменти кастомізації, які тепер дають змогу створювати унікальні лівреї для мотоциклів, дизайн екіпіровки і персональні нашивки. Гра при всьому при цьому підтримує крос-платформений мультиплеєр.
Lost Records Bloom and Rage Tape 2 побачить світ 15 квітня. Це продовження гри від Dontnod. Якщо ти про це чуєш уперше, то гра розділена на дві частини. Перша, Tape 1 Bloom, вийшла 18 лютого, а друга, Tape 2 Rage, виходить зараз. Сюжет гри обертається навколо чотирьох підлітків, які влітку 1995 року пережили низку подій, які назавжди змінили їхнє життя. І ось через 27 років вони знову зустрічаються, щоб зіткнутися з таємницею, через яку колись поклялися більше ніколи не спілкуватися. Головний акцент робиться на прийнятті рішень, що впливають на розвиток історії та взаємини між персонажами. Тобі ж належить грати дівчиною на ім'я Свон, використовуючи її відеокамеру для запису ключових моментів, так, щоб додати глибину в оповідь і створити власні спогади про події того літа. Візуально Lost Records передає атмосферу 90-х років західного світу, використовуючи естетику старих моніторів і VHS-касет. При цьому сюжетно в центрі оповіді перебувають теми дружби, ідентичності та наслідків прийнятих рішень. Першу частину дехто захейтив за перебір воукізму, проте відгуки в стімі досить хороші, на рівні 92 балів. В основному гру хвалять за стиль і непоганий сюжет. Ціна 629 гривень. Indiana Jones and the Great Circle вийде 17 квітня на PS5. У цьому пригодницькому бойовику від першої особи ти зможеш приміряти легендарний капелюх великого шукача пригод Індіани Джонса та вирушити на пошуки скарбів. Події гри, заснованої на одноіменній франшизі, відбуваються між фільмами «У пошуках втраченого ковчега» і «Останній хрестовий похід». Сюжет стартує в США, де головний герой намагається знайти стародавню реліквію, яку викрали за наказом загадкового антагоніста Емеріка Воса. Але головне, вкрадена реліквія – це лише мала частина якогось ритуалу, який хоче провести Гітлер, тому він активно збирає могутні артефакти. Індіані буде допомагати журналістка Джина, яка шукає зниклу сестру і має власні мотиви для участі в цій авантюрі, але вона не буде нашим єдиним помічником. Ігровий світ обіцяє безліч локацій, від підземель до залишків стародавніх цивілізацій, повних головоломок, секретів і перешкод. Індіана користуватиметься різними пристроями, як от фотоапарат. Його вірний батіг стане незамінним інструментом не лише в бою, а й для подолання перешкод і безпечної активації пасток, і щоб відволікти ворогів. Бойовка буде представляти собою комбо стелсу, ближнього бою і вогнепальної зброї. Місії можна буде проходити на пролом, ну або по-тихому. Для цього Індіана зможе змінювати одяг для непомітного проникнення в локації, а за виконання завдань ти отримаєш очки пригод, щоб розвивати доступні навички під власний стиль гри. Гра захоплює атмосферою, яка нагадує культові фільми про Інді, цікавими діалогами, харизматичними персонажами та саундтреком, який одразу вразить у саме серце. Крім того, до релізу гра отримає візуальні покращення для PS5 Pro та оновлення з новими бойовими перками. Власники Premium Edition зможуть почати пригоду на 2 дні раніше. Доступне стандартне, преміумне та колекційне видання. Ціна стартує від 2200 гривень. За будь-яке передзамовлення дають The Last Crusade Pack із новим костюмом та батогом, а в преміумі ще й доступ до майбутнього DLC та додатковий костюм. Наш огляд можете глянути на каналі. Fatal Fury City of Wolves вийде 21 квітня. Файтинг розроблений і видаваний компанією SNK, і це перший новий реліз в серії за 26 років. Власне, він продовжує історію Garou Mark of the Wolves 1999 року. Коротше, 2,5 фанати, які досі в повному шоці, що про цю серію хтось згадав, будуть у повному захваті. Сюжет гри розгортається в місті Саут Таун, де персонажі прагнуть до спадщини великого Гіса Говарда, що зберігає відповідь до таємниць не тільки минулого, а й майбутнього. Геймплей містить інноваційну систему REV, що підсилює азарт боїв і унікальний художній стиль. Гра пропонує два варіанти управління, роблячи її доступною як для новачків, так і для ветеранів серії. Останні, до речі, зацінять, що в продовженні з'являться не тільки нові персонажі, а й старі знайомі з оригіналу. Цінник на ПК в Steam 2,5 тисячі гривень. Clair Obscur Expedition 33. Реліз відбудеться 24 квітня. Це покрокова RPG, але девелопери заявляють, що це нове слово у жанрі: динамічні бої, швидкий мувмент та цікаве дослідження світу. Кожна локація у грі буде унікальною не лише візуально, а й геймплейно. На кожному рівні гравців чекає щось особливе, а система прокачки дозволяє налаштовувати персонажів під свій стиль гри. Наприклад, героїня Луне може накопичувати та поглинати елементи, посилюючи свої атаки, а Сієль змінює стійки, щоб поступово розблокувати максимальний потенціал. Кожен із персонажів, крім здібностей, уміє ухилятися від атак або парирувати. Якщо хочете випробувати себе у грі, можна пройти всі бої без отримання жодного удару, що дає бонусну експу. А ще тут понад 100 навичок, які можна комбінувати, створюючи різні білди. Розробники впевнені, гравці знайдуть собі способи зламати баланс, і вони цьому тільки раді. Ну а якщо полюбляєте досліджувати світ, то вам сподобається інтерактивна карта. На ній можна знайти секретні рівні, особливих босів і навіть власний транспорт Ескі, який допоможе долати річки та перешкоди. Сюжет перенесе тебе у світ темного фентезі, натхнений прекрасною епохою в альтернативній Франції. У центрі історії перебуває група з восьми персонажів, очолювана воїном Гюставом. Разом вони вирушають в експедицію з метою зупинити художницю, гігантську сутність, яка щороку Прокидається і малює число, що визначає вік людей, приречених на загибель. У поточному році це число 33. Погравші журналісти здебільшого залишилися задоволеними грою. Проект зачіпає похмурою історією про загін приречених героїв, які намагаються зупинити загадкову художницю. Вона щороку малює число на моноліті, і всі люди відповідного віку перетворюються на дим. Атмосфера безвиході відчувається у всьому: від діалогів персонажів до записів попередніх експедицій. Бої тут покрокові, але з динамічними елементами. Гравцям потрібно генерувати очки дії ближніми атаками, щоб використовувати дальні удари та здібності. Також можна ухилятися та відбивати ворожі атаки, а успішний блок усім загоном дає змогу контратакувати. Погравші відзначили чудову дизельпанкову стилістику, деталізовані локації та сильну атмосферу, доповнену потужним саундтреком. Претензії є до відсутності мінікарти та надмірного розмиття в русі. Візуальний стиль гри, створений на Unreal Engine 5, передає атмосферу Франції початку ХХ століття з елементами дизельпанку. В усьому списку саме ця гра здалася мені найбільш інтригуючою. Ціна гри на ПК в Steam стартує від 1350 гривень, але не варто забувати, що гра буде також і в підписці Game Pass. Tempest Rising релізиться 24 квітня. Події відбуваються в альтернативній реальності, в якій Земля охоплена війною за контроль над загадковою енергією. Тобі належить вибрати одну з трьох фракцій, кожна з яких має унікальні юніти, економічні моделі та стиль ведення бою. Геймплей поєднує в собі класичне будівництво бази зі швидкими і динамічними битвами, нагадуючи таку класичну серію, як Command and Conquer. Гра пропонує дві епічні одиночні кампанії, а також режими сутички та рейтингові матчі з системою підбору гравців. З точки зору графіки, гра використовує можливості Unreal Engine 5, створюючи деталізовані локації та ефекти, що передають атмосферу постапокаліптичного світу. Саундтрек, написаний Френком Клепакі, відомим за роботою над тією самою Command and Conquer, тільки підсилює асоціації зі знаменитою серією стратегій у реальному часі. Яша Legends of the Demon Blade, вихід 24 квітня. Майбутня екшен RPG з елементами рогалику, сюжет якої перенесе тебе в епоху Едо, де порушений баланс між людьми і демонами призводить до цілковитого хаосу. Тобі необхідно вирушити в небезпечну подорож, борючись з ордами демонів і прагнучи відновити мир у ці смутні часи. У грі на тебе чекають динамічні битви з потужними комбо-атаками і неповторний візуальний стиль.
Days Gone Remastered вийде 25 квітня. Оновлена версія екшену від третьої особи, яка так і не отримає продовження. Нагадаю, за сюжетом ти, як і раніше, граєш за Дікона Сент Джона, байкера і мисливця за головами, який намагається вижити у небезпечному світі, одночасно розшукуючи свою дружину Сару. Гра отримає покращену дальність прорисовки, деталізованіші текстури, оновлене освітлення, тіні, 3D-звук і підтримку VRR, ну і, звісно, фішки DualSense, адаптивні тригери, тактильний фідбек і навіть передача погодних ефектів. Переробили фоторежим, додали в нього нові можливості, тепер можна налаштувати час доби та різні джерела освітлення. Але що там дійсно новенького? Девелопери додали цілі нові режими. По-перше, Horde Assault – аркадне виживання в стилі Call of Duty Zombies, де головне протриматися якомога довше, нарізаючи зомбаків. По-друге, Permadeath – одне життя, один шанс, помер – все, починай заново, повний хардкор, це буде в сюжетці. Є й інші цікаві плюшки, спідран режим, де просто необхідно максимально швидко пробігти сюжет, таке додавали в ластуху. Якщо порівняти гру, то зміни в графіці мінімальні, нові режими – це круто, але графіка майже ніяк не змінилася. Навіть з порівняння складається враження, що оригінал виглядав якось краще. Патч на графіку із кількома режимами, які зазвичай інші студії додають просто безплатно, ці хитрюги вирішили продавати за гроші. Власники версії для PS4 зможуть оновитися за 10 баксів до PS5 версії, а новий контент на ПК з'явиться у вигляді DLC Broken Road, яке прийдеться докупити власникам оригіналу. Forza Horizon 5 вийде 29 квітня на PS5. Нагадаю, якщо хтось чомусь цього не знав. Це аркадна гонка у відкритому світі, яка вийшла 4 роки тому на ПК та Xbox, а тепер нарешті добереться на PS5. Геймплей традиційно поєднує аркадну динаміку та добротну аркадну фізику, надаючи сотні ліцензованих автомобілів із можливістю тюнінгу та кастомізації. Гонка перенесе гравців в барвисті та різноманітні пейзажі Мексики. Світ гри пропонує великі пустелі, густі джунглі, невеликі міста і каньйон. Це все приправлено динамічною зміною сезонів. Кампанія будується навколо фестивалю Horizon, де ти береш участь у перегонах, виконуєш випробування і досліджуєш світ. Хоча головна фішка Horizon, звичайно ж, щотижневі івенти з можливістю вибити різні машини і валюту. Добре, що під цей реліз розраби не забули і про новий контент. Із запуском на плойці у Horizon 5 вийде безплатний апдейт Horizon Realms, який додасть новий стадіон Horizon Stadium Circuit і 11 локацій в Evolving Worlds, які раніше були в гонці лише обмежений час. Крім цього, стали відомі технічні подробиці графічних режимів. На звичайній PS5 гра працюватиме у двох режимах якості з класичними 30 фепесами та продуктивності при 60 FPS. PS5 Pro отримає покращену графіку і той же фреймрейт. У режимі якості всі ті ж 30 FPS, але з трасуванням променів для віддзеркалення автомобілів у перегонах і вільній їзді, і 60 FPS плюс підвищена деталізація у режимі продуктивності. Вартість стандартного видання становить 1200 гривень, делюкс – 1600 гривень, а преміум – 2000 гривень. Skin Deep – реліз 30 квітня. Шутер від першої особи з елементами стелсу. Ти візьмеш на себе роль шпигуна, якого страхова корпорація заморозила і розмістила на вантажних зорельотах для захисту цінних вантажів. Коли пірати атакують судно, головний герой розморожується, щоб, звісно, протистояти загарбникам. Особливістю гри є наявність у персонажів застуди, через яку він може чхнути в невідповідний момент і привернути увагу ворогів. У грі можна буде прокрастися заплутаними коридорами зорельота, влаштовувати диверсії та використовувати оточення для досягнення своїх цілей. Інтерактивність оточення і можливість використовувати різні тактики роблять кожне проходження унікальним. Загалом Skin Deep обіцяє надати глибокий і винахідливий геймплей, натхненний класичними іграми в жанрі Immersive Sim. Цікаво те, що графічний стиль виконаний у ретро-естетиці на рушії id Tech 4, відомому за такими іграми, як Doom 3. Популярна географічна вікторина GeoGuessr вийде цього місяця у ранній доступ Steam, але фактично не відрізнятиметься від браузерки. Основний режим – дуелі, де потрібно максимально точно визначати своє місцезнаходження, орієнтуючись на деталі навколо. Чим точніше вгадаєш, тим більше поінтів отримуєш. Steam-версія буде безплатною, але обмежиться аматорським рейтинговим дивізіоном та матчами з друзями. Доступ до інших режимів відкриється через внутрішньоігрові покупки, деталі яких поки що не розкривають. Розробники обіцяють розширювати гру, додаючи нові режими та контент, але коли вийде повна версія, поки невідомо. І невеликий бонус. 8 квітня вийде демка Metal Eden. Це хардкорний sci-fi шутер у світі, де свідомість людства вже давно переселена в механічні тіла. Демоверсія вийде як на ПК, так і на PS5 з Xbox Series. У ній будуть доступні перші дві місії, пролог і перше завдання, яке, за словами розробників, буде насичене екшеном. У мій особистий топ цікавих новинок місяця попадає Clair Obscur Expedition 33, але хочу глянути, що зробили в ремастері Days Gone і The Last of Us Part 2 на ПК. Також цікаво, як буде себе почувати Forza Horizon 5 на 5-й PS. Коротше, можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете Актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.